Зараз ми з вами поговоримо про е, учасників, про мистецький пленер. Е, ми його, м, така, виникла така ідея запросити молодих студентів, молодих художників до участі е, в художньому експрес, експрес-пленері. Е, на його, на цю нашу ідею відгукнулася, ну, сама найбільша кількість – це студенти Полтавського технічного університету.
Я з превеликим задоволенням представляю тут студентів Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, роботи яких ви бачите, які ви бачите на нашій експрес-виставці.
Диплом лауреата за третє місце отримує Вікторія П'ятько за роботи «Дякую я вам за вашу пам'ять за мене» та «Володарка всьому доля, вона управляє».
В своїй роботі я в першу чергу надихнулася листами Олександри. Я використала деякі уривки з її листів. Потім я поєднала це з предметами, які знаходяться в її будинку. І це годинник як символ часу, плинності часу, долі і її виріб. І далі я додала квіти як символ прекрасного в житті, в той же час ніби швидкозмінного і мінливого, але і як символ того, що квіти існують до нас, квіти існують і після нас.
За друге місце і роботу «Мрія родом з дитинства» дипломи отримують Катерина Власова і Степан Дяченко.
Під час створення роботи ми надихнулись, по-перше, мабуть, внутрішнім е, світом душі майстра, яка поєднує у собі е, і мрії дитинства, і е, таку давню старчу мудрість. А також надихнув сам процес створення роботи від початку ліплення і до випалу в горні. Якось так.
Ну і перше місце наше журі віддало Тетяні Домненко за роботу «Від дотику рук оживай».
Ну, я як завершальний учасник цього експрес-пленеру про свою роботу скажу тільки, що я надихалась не лише її творами керамічними мисткині, але й багатим доробком орнаментальної добірки, яку вона зробила, яка знаходиться в музеї, ми можемо споглядати. І хочу сказати, що це місце є благодатним для кожного митця, тому що тут оживають найживіші наші якісь бажання і сподівання. І тут людина відчуває себе вільною, вільною від усього, вільного від пережитків якоїсь своєї, якихось страхів, якихось переживань. І ти почуваєш себе тут творчою людиною серед краси, краси людської, краси природи. І я бажаю, щоб такі експрес-пленери проводилися частіше, і бажаю, щоб було більше і більше учасників, які дізнавалися про Полтавщину як духовну столицю України, а можливо і світу в подальшому. І велика дяка від усіх учасників експрес-пленеру, організаторам і тим людям, які вклали частину своєї душі у створення цього прекрасного місця і цього прекрасного дійства. Дякую.
А хто роззувся тут? Хто ж, де ви? Дивіться всі ноги. Це спеціально, що ми дивилися тільки на ваші ноги.
Вона вже другий день.
Увага!